Щороку навесні та восени івано-франківські легкоатлети борються за присвоєння спортивних розрядів у класифікаційних змаганнях. Проводяться вони у манежі Національного технічного університету нафти і газу. Змагання відбуваються у п'ять етапів, по одному кожного тижня.
В програму входить біг на шістдесят метрів, стрибки в довжину з розбігу, стрибки потрійним з розбігу, стрибки в висоту з розбігу і бар'єрний біг на шістдесят метрів. Програма виконується і проводимо змагання кожний четвер о шістнадцять годин тридцять хвилин.
У першому виді програми студенти-легкоатлети виступили цього тижня. Учасники переважно з університету нафти і газу, де у спортивному напрямку завжди було достатньо бажаючих. Раніше достойну конкуренцію складали студенти багатьох вишів, коледжів і навіть шкіл міста. Наразі бігові доріжки манежу підкорили три команди закладів освіти, спортсмени яких розуміють особливість таких стартів, адже вони є підготовчими до подальших відповідальних першостей.
Змагання, які передують основним змаганням, наприклад, таким як чемпіонат Івано-Франківської області, і це змагання, на яких можна виконувати нормативи, змагання, на яких можна провести контрольне тренування, показати результат, той, на який ти готовий на даний момент.
Ідею змагань серед івано-франківських спортсменів багато років тому за сприяння міського комітету фізичної культури і спорту реалізував тренер-викладач Іван Файчак, невтомний легкоатлет-ветеран, сам переможець чемпіонатів європейського та світового рівнів.
Завдяки харизмі Івана Ільковича Файчака, який фактично є генератором цієї ідеї, який постійно ініціює і підштовхує нас до того, щоб ми систематично сприяли в проведенні цих класифікаційних змагань, ми маємо участь переважно, переважною більшістю власне кафедри фізичного виховання, вихованців і учнів Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. На превеликий жаль, інші університети чи учні Д Ю С Ш чомусь ігнорують ці змагання. Ну, мене це теж дивує, але я сподіваюся, що в перспективі все-таки ми достукаємось до їхніх думок і планів, тому що найкраще тренування – це змагання. І коли тренери і спортсмени це зрозуміють, то в них буде шанс покращувати свою спортивну майстерність, не використовуючи зайвих коштів. Перемістився з одного місця в інше, позмагався в рідному місці і маєш бачення, як, наскільки готовий твій учень. Коли цього не робити, звичайно, що тоді треба їхати в інше місто, змагатися в іншому ситуації і витрачати кошти. Тому треба оцінити, шановні колеги, що важливіше – позмагатися в рідних стінах Е, провірити себе, чи відразу їхати на змагання вищого рівня і завідомо розуміти, що шансів на перемогу немає.
У своєму місті на своїй тренувальній базі вдало перевірив особисту готовність до Кубку Івано-Франківська, обласних та всеукраїнських змагань Владислав Шеремета, учень відомого коваля чемпіонів Дмитра Яремчука. З результатом сім секунд фінішував на першій сходинці п'єдесталу. Так побачив свої шанси на перемогу далі.
Кожен спортсмен мріє досягнути найвищ, найвищої мети, поїхати на Олімпіаду, там гарно виступити за свою батьківщину.
Як вказувалось вище, змагання з легкої атлетики серед студентської молоді передбачають присвоєння розрядів.
Розряди відповідно до єдиної всеукраїнської класифікації присвоюються в залежності від того, який результат покаже спортсмен. Якщо на цих змаганнях спортсмен покаже результат першого розряду чи кандидата в майстри спорту, то його обов'язково присвоять. Для того, щоб виконати норматив майстра спорту, звичайно, що треба стартувати на змаганнях всеукраїнського рівня. Але такі розряди, як кандидат в майстри спорту, перший розряд, другий розряд, а для декого і третій розряд, це теж стимул для вдосконалення своєї спортивної майстерності.
Попереду чотири змагальні тижні. Організатори запрошують долучатись до популярних видів легкоатлетичної програми.
Всі бажаючі спортсмени міста Івано-Франківська, всі інститути, університети, ми їх запросили, ми їм дали повідомлення, хай приходять до нас на змагання і виборюють собі місця.
Минулими вихідними більше десятка екіпажів з'їхалися до Івано-Франківська позмагатись в одному з заключних етапів чемпіонської серії з автомобільного слалому. Перед стартами зустрілися гонщики з трьох обласних центрів і, звичайно, місцеві.
Але на даний момент проходить шостий етап, заключний чемпіонської серії з автомобільного слалому. І він традиційно називається слалом ІФ. До нас приїхали спортсмени з Вінниці, з Тернополя, зі Львова і Франківська.
Цього разу бракувало найбільш іменитих івано-франківських та столичних маневрувальників. Не прибули за особистих серйозних причин, та їх місця на території заїздів не пустували. З'явились нові обличчя, які, на думку організаторів, досить перспективні. Для новачків автомобільне маневрування не лише змагання, де є можливість продемонструвати навики, а й потреба щоденна. Адже цей вид спорту допомагає у керуванні автівкою на швидкісних трасах, бездоріжжі, навіть на паркуваннях.
Такі змагання це, це так звана фігурна їзда. Вони повинні виконати відповідну схемку, яка є в інтернеті і роздається їм раніше. Хто тренує, хто не тренує. А складність в тому, що людина, людина повинна запам'ятати схему. Якщо їдеш не по схемі, не виконання, це раз. І е, майстерність, яка з кожним роком е, удосконалюється, може привести до того, що людина або займає відповідне перше місце, або не займає. Але сама підготовка до таких змагань вже дає дуже багато людині. Е, я, я знаю, що всі наші, хто приймають участь в таких змаганнях, потім Е, шліфують е, свою майстерність у в паркуванні в місті, в тому, як вони розвертаються, і самодисципліна, поведінка на дорозі набагато більше зростає. Якщо людина не приймає участь в змаганнях, вона думає, що це все так легко, дуже просто. А от коли е, виїжджає тут і починає розуміти, що є хтось, що їде краще, що акуратніше їде, що фігурка е, виконана чистіше і, відповідно, за це отримує мінімальний час і виграє перше, друге, третє місце, то і сам тягнеться до тих, які перемагають.
На змаганнях з фігурного водіння виступ кожного учасника триває лише півтори хвилини. За цей час суддями визначаються рівень готовності спортсмена. Не кожен з автомобілістів має можливість систематично тренуватися. Та до чемпіонського старту всі повинні тримати машину у готовності технічній, а себе в психологічній. Лише так можна конкурувати з тими, хто має більше досвіду у змаганнях.
Ну, головний секрет – це тут не потрібно нервуватись, от завжди їхати. Я стараюсь їхати просто як покататися вихідний день. Бо коли нервуєшся, то дуже важко, нерви, фішки збиваються. Важко. А в загальному просто не нервувати. Тим більше тут всі, хто приїжджає, всі гонщики, вони не чужі, вони не вороги. Всі знайомі, ми між собою хороші друзі. Ну, на треку ми спортсмени. Конкурувати з професійними гонщиками – це дуже цікаво. Розраховане якесь призове місце, яке саме ще не знаю.
Змагання серед спортсменів за кермом Прикарпатський автомобільний клуб з міським комітетом фізичної культури і спорту організовують у Івано-Франківську по кілька разів щорічно. Учасники заїздів з неабияким бажанням зголошуються перевірити свою майстерність за будь-якої пори року, за будь-якої погоди. І, як кажуть самі, їдуть не так за нагородами, як за зарядом позитиву. В цьому не останню роль зіграла передстартова пісня у виконанні Орисі Яремчук. Буде можливість спортсменам за кермом перевірити свою майстерність у наступних цьогорічних чемпіонатах місцевого та всеукраїнського рівнів, зокрема, що проводяться у рамках святкування Дня автомобіліста, Дня міста та окремі на початку весни серед жінок. На корисні справи використав своє життя, та надто рано воно обірвалось, щоби встигнути все. Павло Федорук – спортсмен, науковець, організатор, людина, яка була першим променем у нових громадських починаннях, за які не брались до нього.
Мистецтв.
Не за віком відійшов у вічність.
Я вважаю, що це чудово, тому що це світла людина, яка для мене запам'яталась чарівною посмішкою і завжди такими світлими очима, якимись переконливими.
Імені Павла Федорука, першого президента Федерації бойових мистецтв, засновані щорічні змагання, а відтепер відкрито спортивний зал для тренувань юних спортсменів.
Що в місті Івано-Франківську традиційно вже відбуваються змагання, присвячені пам'яті першого президента цієї федерації Павла Федорука. Вони відбуваються в цьому спортивному залі змішаних єдиноборств. Це, як правило, міксфайт. І тому ми долучаємося, власне, по проведенню цього заходу.
У нього була мета відкрити окремий чіткий спортивний зал. І на протязі останнього року зібралися його однодумці, міський голова, ректор Прикарпатського університету, батьки, численні спонсори, які допомогли нашій федерації відкрити цей чудовий, хоча й невеликий, але дуже комфортабельний спортивний зал.
Власне, в цьому приміщенні буде тренуватися один з спортивних клубів міста, клуб «Вікінг», який займається єдиноборствами. І я думаю, що тут будуть рости юні чемпіони. Тому відкриття цього невеличкого спортивного залу буде ще одним доповненням до інфраструктури міста. Зважаючи на такі суспільно-політичні часи не дуже прості, як бачимо, в місті все-таки розбудовується матеріально-спортивна база. І я тільки радий тому, що такий клуб відкритий, і хочу побажати, власне, керівникам цього клубу, щоб вони готували достойну зміну, яка буде захищати честь нашого міста на всеукраїнських і міжнародних змаганнях.
У залі можуть тренуватися одночасно від двадцяти п'яти до тридцяти осіб. Підібрано тренерський склад, створені матеріально-технічні умови.
Нам вдалося таке приміщення, яке пустувало, підвальне, відремонтувати. І сьогодні для нас дуже важливий день, тому що сьогодні християни відмічають таке свято, як поминальна субота. І в цей день прийнято згадувати покійних і, ну, за спомин душі якісь такі жертви приносити. Тут долучилася і сім'я, і ми думаємо, що це буде така дуже гарна пам'ять про Павла Івановича, тому що він був людина дуже різностороннього розвитку, крім наукової діяльності, він дуже любив спорт і опікувався якраз цією Федерацією бойових мистецтв.
У новому навчально-тренувальному залі будуть готувати спортсменів дитячого та юнацького віку з багатьох видів єдиноборств – традиційних та нових.
Зокрема, фріфайт, міксфайт – це такі е, змішані єдиноборства, е, які поєднують в собі як силові елементи, як елементи технічні. Це, власне, треба бачити, тому що це різновид. Це не олімпійський вид спорту, але дуже популярний в цьому світі і в нашому місті в тому числі. І багато спортсменів з інших видів спорту, таких як кік-джитсу, наприклад, або з таеквондо, приходять сюди і так само беруть участь у таких змаганнях, тому що це змішані єдиноборства. Тут дуже, я би сказав, ліберальні правила. Тут можна застосовувати дуже багато прийомів, які не можна застосовувати в інших видах спорту. Тому для різносторонності, для того, щоб відчути смак і відчути свою внутрішню силу, вміння думати, тому що у єдиноборствах треба дуже швидко мислити для того, щоб перемогти свого суперника, в яку мить, який застосувати прийом. Тому, власне, цей вид спорту є дуже цікавий для єдиноборців і дуже цікавий для молоді. Бо, власне, кожна молода людина, яка фізично здорова, хоче спробувати себе, помірятися силою з іншими.
Наступного тижня у випуску програми «Івано-Франківськ спортивний» дивіться про спортивне дозвілля чиновників та підприємців міста на розминці з учасниками Олімпійських ігор. Про високорейтинговий чемпіонат зі спортивного танцю «Івано-Франківськ Open Cup дві тисячі п'ятнадцять» та сюжет з церемонії нагородження кращих футбольних команд міста за підсумками сезону.